Привіт-привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, маємо сьогодні сонячний четвер. Так на дворі душно. Так на дворі душно, ми вже маємо біля обіду, але, друзі, пече страшне. Вчора пекло, мені здається, сьогодні ще більше пече. Добре, що в мене? Я сьогодні віддихаю після вчорашніх зборів. Були доволі тяжкі. Таке, знаєте, якби цілий день копала картоплю і так змучилася страшне. Ну, воно так стається, знаєте, треба зігнутися, стати, <laughs> треба. Ну, коротше, своє робить. Добре, сьогодні я відпочиваю. Та як відпочиваю? Та зараз я йду на кухню, бо, друзі, вже молоко назбиралося. Бо як я в малині, я не маю коли то молока нічого робити. Молоко назбиралося. Треба щось їсти зготувати. Коротше, помаленьку щось буду робити. <laughs> Ну, але хоч вже в хаті. А Денис мій пішов збирати. Там не буде вже багато, там лишилося два, ну, два і так трошечки рядка малини перейдеться. Ну, але я так думаю, що десь яких там 10 кілограм повинен мати. А то є, хотіла сказати, для студента, але для школяра то є великі 10 кілограм. Друзі, по 110-115 гривень там буде мати тисячу з чимось. Ну, просто так за 2 годинки. То є нормально. Так що він збирає, а я до кухні, треба все швиденько, як то кажуть, попідтягати кінці. Бо завтра знов малина і завтра нічого не зробиться. Так що сьогодні треба зробити, що можу. Насамперед піцу зробила. Тут сир натерла, трохи мала дорблю, трохи мала звичайного простого. Докупи змішала. Та на піцу піде. Куряче філе підсмажила, та й помідорка. Зараз печемо піцу. Піца готова, молоків купа, треба переробляти, друзі. Ставила тут відігрівати на кисломолочний, макарони зварила, опеньки тушу на сметанці. Коротше, я і кухня. Йду ще почищу картоплі. Начищу трошки. Чищу тут на дворі, друзі. І потім, якщо зимно, ну, від осені, бомік вийшов, від осені зимою, навесні, то в хаті. А ціле літо, початок осені, кінець весни, ми все тут чистимо. До хати не хочу тягнути то все. А Денис мій нормально збирає. Диви, один ящик, другий, вже третій наповнює. Так що нормально хлопець йде. А той бумік, а той бумік, а як його всюди повно, всюди повно. Він теж буде зараз картоплю чистив. Всюди його повно. Куди мама, туди я, так? І така жара, каже, і я все одно вспіваю всюди бути, так? Що там? Привітайся.
Ти нормально йдеш, я тобі скажу. Нормально рвеш. Молодець. Скажи, що ти хочеш. Скажи всім, що ти хочеш. Він хоче картоплю, друзі. Ви бачили таке? Він любить картоплю слайсами тако легенько дати йому. Але я боюся, бо живіт буде болів. Бачите, яке воно? Ну воно ж не голодне. Бачите, яке воно? Він хоче тої картоплі. Він так моркви хоче, буряка, що-небудь. Але боюся, він вже старий. Диви, диви, диви. Ти зараз дістанеш. Я тобі кажу. Ти зараз дістанеш. Ти так погано себе поводиш. Так, друзі, поки мию картоплю, так собі думаю. А мені треба тож братися до цього, до кукурузи. Треба хоч піти подивитися, яка вона. Може, вже й достигла. Я навіть не дивилася, я не знаю, друзі. Зараз я домию картоплю, піду подивлюся, чи то вже її можна вибирати, чи ще може постояти, але мені здається, що то вже пора, може, вже й пізно. Щось так думаю. Зараз підемо подивимося. Ще добралася до кукурузи. А що вам скажу, друзі? Я Денисові допомагала з малиною. Він знов пройшовся тими рядками. А, ні. Я ще встигаю. Ну. Ні, все файно. Все файно. Я встигаю. Може, деяка вже й достигла, оце бо бачу. А ні, все добре. Правді сказати, і так немає часу з тою кукурузою. А так то ще ліпше. Добре, що ще не достигла. <laughs> Буду мати якусь трошки ту фору, поки вона достигне. Трохи тої малини повизбирується. Збір на сьогодні закритий, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ящиків. Друзі, я собі думала, він десь 10 кілограм назбирає. Дивіться, що він на сьогодні назбирав. Ну, я ще трошки допомагала. Так, як вчора я, але трошки йому помогла кілька кілограм. Я думала, десь, думаю, сьогодні може три ящика буде. Ну, три ящика з тих двох рядочків так і було. А то все решта ще пройшовся тими всіма рядочками. Ну, все одно то стигає, жара пішла, і в нас щось дуже швидко так. Якось би через день. Файно. Сьогодні ціна 120 гривень за кілограм. Ще ліпше. Та файно, ну що казати. Добре. Думаю, він задоволений повністю зборами. Добре, друзі. Вам всім гарного вечора. Спокійного, мирного, тихого, доброго, спокійної ніченьки. Все буде добре. Та й до завтра. Завтра обов'язково зустрінемося. Па-па.